Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і, мабуть, вперше за свою кар'єру я буду розповідати, буду оглядати корпус для П К, і цей огляд буде спрямований на всіх, окрім тих, хто цей корпус справді згоден буде придбати, бо Cougar Cratus настільки унікальний у майже всьому, він має настільки вузьку, але при цьому вибагливу аудиторію, що вона, скоріш за все, огляд дивитись не буде. Вона просто цей корпус придбає і все. Чому так? Бо Cougar Cratus, флагманська mid tower модель відкритого типу, коштує стільки, за скільки я можу зібрати посередній ігровий П К на залізі з O L X, на Asus R T X тридцять шістдесят, на шестиядерному A M D Ryzen з шістнадцятьма гігабайтами оперативки, з S S D на борту, і все це плюс-мінус вміститься в ціну одного єдиного корпусу. Очевидне запитання: за що така ціна? Яка саме? двадцять тисяч гривень або п'ятсот п'ятдесят баксів. І мені це було особливо незрозуміло, бо був у мене на огляді дуже схожий корпус Cougar Blazer Essence. І коштував Blazer Essence утричі менше. Тут кажу одразу. Чим більше ви про Cratus знаєте, тим менше виникає бажання порівнювати його з Blazer або, ну, взагалі будь-чим іншим. Як завжди, цей матеріал буде відносно коротким про основні переваги та недоліки корпусу. Якщо хочете прямо всі деталі, то текстовий матеріал буде у описі під цим відео. Також у кінці відео вас чекає невеличкий сюрприз. Ну, як завжди, не забувайте про вподобайки, підписку та дзвіночок. І нарешті нас можна підтримати фінансово напряму через YouTube. Посилання у описі також. Ну а тепер до діла. Візуально Cratus неповторний, бо його основна тема – вигнутість і трапеція. Гнуті і металева труба у якості основи, і навіть скло спереду. Останнє, я гарантую, коштує як середньобюджетний корпус окремо, бо вигнуте загартоване скло робити ну дуже важко. Корпус, як бачите, відкритий, без будь-яких фільтрів або мешу, і скло усюди, куди не глянь. З іншого боку, забор повітря тут майже не обмежений, а кількість вентиляторів абсолютно достатня. Далі, як самі бачите, компоненти всередині будуть нахилені приблизно на сімнадцять градусів, що по заявам виробника дозволить покращити повітряпотік. Ну бо логічно, гаряче повітря завжди тягнеться вгору. Це, втім, впливає на той факт, що при full tower розмірах самого корпусу Місця всередині у вас буде як у mid tower. Гарному, але все ж mid tower. Просто порівняння от з гігантом Fractal Design Define сім ікс ель. Огляд буде десь тут і в описі під відео. Габарити Cratus шістсот тридцять п'ять на шістсот тридцять шість на двісті вісімдесят три міліметри. При масі майже п'ятнадцять кілограмів. У Define шістсот чотири п'ятсот шістдесят шість на двісті сорок, при масі шістнадцять з гаком. Це не означає, що всередині нічого не поміститься, навіть навпаки. Сумісність, наприклад, з материнками тут від Mini ай ті екс до E A T X і S E B. Максимальна довжина відеокарти до чотирьохсот шістдесяти міліметрів, максимальна висота кулера сто дев'яносто міліметрів, максимальна довжина блока живлення двісті. Останній буде отримувати значно більше свіжого повітря, бо корпус нахилений. Але є нюанс, він буде встановлюватись ззовні корпусу, знизу. Далі кнопки живлення і перезавантаження, остання виконує роль зміни підсвітки, а підсвітка, до речі, може синхронізуватися з материнкою. Так от, обидві ці кнопки прямо у ар джі бі полосі. Ну, не зовсім, але вважайте, що прямо. Сама ар джі бі полоса виконана неймовірно круто. Кількість ю ес бі спереду також вражає. Ніяких вам ю ес бі два точка нуль, лише чотири п'яти гігабітних і один Type-C, як я розумію, на десять, але це не точно. Про накопичувачі та слоти pc Express я розповім у текстовому огляді. Тут лише скажу про вентилятори. Їх по стандарту три, але можна встановити до дев'яти загалом. До двох спереду, до трьох зверху, один позаду і ще до трьох збоку. У комплекті йде два ста двадцятиміліметрових ар джі бі спереду і одна ста двадцятиміліметрова вертушка позаду, теж ар джі бі. Сумісність зі ста сорокаміліметровими вертушками також є на горі до двох і спереду до стількох же. Збоку можна встановити лише ста двадцятиміліметрові моделі, але там свої нюанси, пов'язані з кабель-менеджментом. З іншого боку маємо величезну кількість отворів для продівання кабелів і навіть магнітну заглушку збоку, котра до того ж не шкодить ар джі бі хабу, хоча по ідеї повинна була б. З іншого боку, саме через недостатню довжину деяких кабелів сумісність з радіаторами не реалізується наповну. Втім, вам варто пам'ятати, що будь-який по суті mid tower з претензією, хоч Define сім, наприклад, хоч Cratus, всі вони вимагають компромісів. Хочете, наприклад, жорсткі диски на три з половиною дюйми? Відмовляйтесь від бокових вентиляторів. Головним запитанням щодо Cougar Cratus у мене була і залишається сумісність з системами охолодження. Так, безумовно, mid tower формат дає свої переваги, і кількість посадкових місць під вентилятори неймовірна. Тобто повітря потік і завдяки ним, і завдяки натуральній конвекції буде ледь не найкращим у цьому класі. Але при цьому відсутня будь-яка сумісність з системами водяного охолодження на чотириста двадцять міліметрів, ані зверху, ані збоку.
І через нахил системи я не впевнений, що корпус повністю сумісний з гравітаційними кулерами по типу Ice Giant ProSiphon Elite, бо вони вимагають вертикального розташування і горизонтально не факт, що працюють. Точніше, я точно знаю, що горизонтально вони не працюють, але от чи працюють під кутом, ось це запитання. Також я не перезбирав у корпусі свій П К, щоб показати плюс-мінус, як воно виглядає, бо спойлер, але через неділю, сподіваюсь, через неділю рівно, але скоріш за все через неділю півтори, у мене вийде віртуальна збірка у цьому корпусі, і компоненти, які я там обрав, ледь не повністю протилежні тим, що у мене встановлені зараз. Загалом, і вважайте це підсумками, головний недолік – сумісність із системами охолодження у випадку Cougar Cratus не принциповий абсолютно. Це, по суті, єдиний mid tower відкритого типу у своєму роді, найбільш нетрадиційний та виразний серед флагманів, що доступний в Україні. Ну не можу я його порівнювати ні з Define сім ікс ель, ні з ен зет екс ті ейч дев'ять Flow або Azza Pyramid, бо вони занадто різні з прагматичної точки зору. Ви не збираєте у цьому корпусі П К, щоб він просто працював. Ви зберете, бо ви перенасичені простими металевими коробками і хочете щось, від чого відвисне щелепа навіть у досвідчених майстрів П К-збірок. Ну і фінансова аудиторія Cougar Cratus, очевидно, мізерна, але якщо ви фанат саме такого форм-фактору, маєте досвід будівництва П К і бажання мати корпус не лише унікальний, але й функціональний, ну і маєте двадцять тисяч на корпус, то вам я його, звичайно, <laughs> рекомендую. У іншому ж випадку Blazer Essence або навіть Conquer два до ваших послуг. І на цьому у мене все. А у коментарях не забудьте написати, скільки максимум ви готові заплатити за корпус для П К. Дві тисячі, чи три, чи чотири п'ятсот. Орієнтовно, скільки ви готові витратити на корпус для комп'ютера. Бо, наприклад, у мене раніше були потреби під купу жорстких дисків, ну, бо я режисер монтажу, у мене купа файлів. Але після того, як у мене з'явився НАС від QNAP, то потреби мої сильно змінились, і зараз мене влаштовує навіть корпус відкритого типу. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K E шістсот. Посилання або на огляд цього мікрофону, або просто на магазин буде у описі під відео. Переходьте і знайомтесь, це дуже нам корисно. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. Не забувайте також про можливість фінансово нас підтримати, але коментарі важливіші. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!